Вітаю, мене звати Роман Прядун, в ефірі аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, Теско.
Що ж, пропоную розпочати з надзвичайної події, яка сталася вчора, сто днів Дональда Трампа. Ну, в принципі, я не знаю, чи в Мар-а-Лаго були феєрверки з цього приводу, але світ, здається, все-таки плаче, причому такими кожного дня багато, і це не спиниться ще. А, власне, ваше бачення цих ста днів. Ну, звісно, так, на поверхні Трамп посварився з, ну, з усіма союзниками Сполучених Штатів, з кимось більше, з кимось менше, з Україною і все таке інше. Володимира Путіна, російського диктатора, за ці сто днів просто-напросто повернув фактично на світову арену і продовжує це робити. Ну і проблеми, здається, і всередині. За останніми опитуваннями, це найгірший президент, як вважають американці, за останні, ну, здається, сімдесят чи сто років. Ну, тобто там опитування для нього просто жахливі. Причому з усіх питань, навіть з тих, які були його козирем під час виборів, це імміграція і все таке інше. Навіть нафта, яку він казав, будемо бурити так, що мало не покажеться, здає, і американські нафтодобувні компанії просто волають, що у них проблеми. Тобто ваше бачення спочатку закордонні справи Дональда Трампа і внутрішні, і чого чекати, власне.
Ну, якби от мене запитали, а які провали ідуть по градації, умовно кажучи, там від одного до десяти, то, безумовно, на перше місце я би поставив просто знищення довіри до Сполучених Штатів Америки як політичного партнера, економічного партнера, торгового партнера, воєнно-політичного партнера і так далі. Фактично, найгірше, що робить Трамп, він просто вбиває довіру до Сполучених Штатів Америки. Друге, і поки що це недооцінюється з моєї точки зору, але це дуже небезпечно. Все-таки долар – це ключова валюта світу. Більше того, цілий ряд держав відноситься до неї як до резервної валюти. І те, що долар продовжує падати, і поки що перспектив зупинки цього падіння не видно, це свідчить про те, що поволі світ буде заходити не тільки Сполучених Штатів Америки, а й світ в те, що називається рецесією або сповільнення економічної активності. Бо в основі цього насамперед недовіра до Сполучених Штатів Америки, недовіра до долара.
А, і як ми бачимо, це два ключових фактори. Бо насправді, якщо б от запитати, на чому будується сучасний людський світ, то він будується на довірі. Довірі до партнера, довіри до валюти, валют і так далі. І е, Трамп успішно е, знищує і довіру до Сполучених Штатів, і довіру до долара. Тепер, якщо говорити про певні небезпеки, які створені Дональдом Трампом. Перше і найнебезпечніше, це вже третя позиція, він набагато швидше, універсальніше громить світовий порядок, який заснований на тих же правилах, які прописані Сполученими Штатами Америки, ніж це робили Китай, Росія, Північна Корея, Іран і так далі. Він просто перетворює ці, цей порядок, ці правила у сміття. І він сам демонструє неповагу до цих правил і до порядку. І це виражено в претензіях територіальних до Данії, Гренландія, до Канади, власне, вимогами перетворити її п'ятдесят перший штат, до Панами з бажанням повернути а, панамські канали. Це, як ми бачимо, не зупиняється. Це дуже небезпечна річ, тому що в основі світового порядку і правил, на яких він базується, лежить принцип територіальної цілісності і суверенітету, який є святцями міжнародної політики. І а, Трамп в цьому відношенні наносить колосальну небезпеку. На четверте місце я би поставив, власне, те, що ви дуже красномовно, пане Романе, озвучили, це реанімування а, фюрера московського як вособлення зла, він його повертає в міжнародну політику. Більше того, він його адвокатує. Тобто він продовжує витягувати його з його ніші міжнародного злочинця. Це дуже небезпечно. В поєднанні з руйнуванням світового порядку реанімація фюрера московського свідчить про те, що мова йде, по суті, про переддень початку заснування нового світового порядку. В зв'язку з тим, що в цих питаннях Дональд Трамп взагалі не розуміється, він сам простеляє килим тому, щоб наступний світ базувався на основі ідеології, якими живуть Росія, Китай, Північна Корея, Іран, Білорусь, Венесуела, ну і деякі африканські людоїдські режими. Оці чотири позиції, з моєї точки зору, найнебезпечніші в тому, що а, досяг за ці сто днів Дональд Трамп. Далі можна розгрібати, починаючи від Безумовно, а речей зовнішньополітичних, таких як Близький Схід, ситуація провалена, іранська ядерна програма і здатність, можливість її зупинити провалена, війна проти хуситів провалена, мирні ініціативи по відношенню до російської агресії провалено фактично. Все, що озвучено, воно розбилося в труху. А, ну і зрозуміло, що в цьому відношенні не можна не проминути тему, яка пов'язана з митно-тарифною політикою. Це безглуздя, яке безглуздо і по ідеї, я вже не кажу про реалізації, воно насправді здатно знищити не тільки економіку Сполучених Штатів Америки, а фактично розвалити всю світову економіку. І я уявляю, яких зусиль треба буде прикласти, щоб ситуацію стабілізувати. Якщо не вдасться найближчим часом зупинити ці наміри, ці кроки, насамперед інструменти цих кроків, які здійснює Дональд Трамп. Ситуація насправді не є катастрофічною. А світ, світова економіка, міжнародна система, вони сильніші, ніж Дональд Трамп. Однак, як ми бачимо, він успішно продовжує ламати систему Сполучених Штатів Америки. І при цьому треба розуміти, що його фраза «я керую країною, я керую світом», вона не пустопорожня.
Світом, да.
Він дійсно за рахунок інформаційних атак а, робить, ну, серйозні дуже підриви, які стосуються і а, розвитку Сполучених Штатів Америки, і світу в цілому.
Пане Романе, а стосовно цих, ну, останнього, що ви зазначили, я керую світом і при тому з такою посмішкою. Трамп диктатор. Якщо, знову ж таки, повертатися до опитувань, то цікаво. Трамп небезпечний диктатор, чиї повноваження мають бути обмежені, доки він не зруйнув, не зруйнував американську демократію. Оце якби за це проголосували більше половини зараз американців за останніми опитуваннями. Тобто це, здається, вперше такі епітети до діючого президента Сполучених Штатів. По-перше, наскільки загроза Трампа диктатора, тому що так, він з посмішкою каже про свій третій строк, що там ніби можливості немало, її можна знайти, але я, мабуть, все-таки не буду йти, але все-таки розмови йдуть. Це по-перше. І по-друге, наскільки суспільство американське може протистояти от такому? Тому що ми маємо поки що сто днів, а що буде через, наприклад, не сто днів, а п'ятсот днів? Це ж різні речі можуть вже відбутися.
Ну, перше і важливо, що треба зазначити, Трамп не перший в американській історії, хто бажає, намагається узурпувати владу і домінувати над Конгресом, над штатами, над представницькими органами, над Федеральною резервною системою і так далі.
А найближче, хто до нас знаходився, хто це реалізував, а і це стосувалося зовнішньої політики, це Джордж Буш менший і віце-президент Чейні. Адже ідеологія, яка була вкладена в виконавчу владу тоді дуету Буш-Чейні, вона дуже близька до того, що зараз намагається реалізувати Дональд Трамп. При тому, правда, що та машина думала, виробляла і діяла. А Трамп, він не думає, не виробляє, а просто говорить і думає, що тим самим він розсовує хмари, світ робить кращим, проводить реформи і так далі. Але з точки зору централізації влади, Джорджу Бушу меншому вдалося досягнути серйозних успіхів. Але найбільше в історії Сполучених Штатів Америки відзначився централізацією влади, як не дивно, Рузвельт. І обмеження терміну діяльності президента двома термінами не випадково було прийнято в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, тому що розуміли цю небезпеку. Тому не вперше в історії Сполучених Штатів Америки є такий похід до диктатури, спроба централізувати все, всю владу, знищити суди, знищити парламентське представництво, нейтралізувати роль штатів і возвеличити президента до рівня короля, імператора, кого завгодно. Чим це може завершитися в випадку із Дональдом Трампом? Ну, на сьогоднішній день вже очевидно, що він підім'яв Конгрес. І якщо а, ми маємо поки що імпульси, які свідчать про те, що і в Сенаті, і в Палаті представників до демократів приєднується велика кількість республіканців, це свідчення того, що ми знаходимося з вами напередодні заколоту. І суть цього заколоту – це імпічмент. Оці прояви, які ми зараз бачимо, ініціювання імпічменту, це лише перші, перші такі а, промінці, але вони будуть наростати. Друге – це суспільне незадоволення. Ви абсолютно правильно акцентували увагу, пане Романе, на рейтингах, які покотилися донизу, і вони будуть а, падати, бо про це говорить загальна тенденція. Чи достатньо Конгресу і такого настрою суспільства, щоби знести Дональда Трампа? Цього багато вже, але цього недостатньо. Поясню чому. Тому що в нинішній ситуації вперше за всю історію помічають, як Дональд Трамп починає підминати суди. По-перше, він ігнорує рішення судів, хоча бреше про те, що він виконує. Це дуже небезпечна річ, чого мало траплялося у попередні роки. І друге, він починає відкрито дискутувати з суддями, піддаючи сумніву їхні рішення, при цьому не виконуючи їх. Це речі, які свідчать про те, що просто рішень судів замало. Треба воля суспільства, воля Конгресу і тиск, безпосередньо тиск на Дональда Трампа, що він, якщо суди прийняли рішення, то ці рішення мають виконуватися. Ну і найнебезпечніше, що з моєї точки зору є зараз а, в механізмі дій Дональда Трампа, це МАГА, яка абсолютно ігнорує Конституцію, закони і діє за принципом «хочеться, значить можна», як і діє на даний час Дональд Трамп. Ну, я не виключаю, що в тому числі ці розмови про Трамп дві тисячі двадцять вісім пов'язані в тому числі з бажанням і кроками щодо захоплення влади і нарощування диктаторських повноважень Дональда Трампа на посаді президента.